Славна великомучениця Ірина Македонська удивительным своїм житієм, великыми подвигами, і майже 10 тисяч людей прийняли віру Христову, вдивляяся на її подвиг смиренія, терпенія і вірности Господу, готовности і життя своє оддати за віру. Пенелопа у сім'ї язичників, но учитель її быв християнин, і той її научив вірі, і коли вона подросла, вона достаточно была сильна, щоб порозуміти, Бог покликає її до особливого служенія. Одного разу до неї у вікно залетіли три птиці. Голуб залетів із масличною віточкою, потом залетів туди орел із віночком красивым, а потом залетів ворон чорный із змійов у своєму дзьобикови. Учитель об'яснив дівчині життя її іменно з цим явленням цих птиць. То, што тобі прийшов голуб із масличною віткою, вірою во Христа, ты маєш примирення з небом, з Богом, і слава, і радость, і мир будуть пребывати в душі твоєї. Друга птиця, орел, символ небесної високої славы твоєї, яка тебе буде осіняти у жизни. А от третій птиця, ворон із змійов, то, што в життю твоєм сатана, змій, буде тобі додівати, переслідувати, гонити, потому што буде видіти, што ты вже одорвалася од його царства, од його власти. Отказалася вона в скорому часі од замужества, прийняла крещення з іменем Ірина, благословенна, і батько вначалі согласный быв, і мама была рада, была християнка, но батько быв державный службовець. А державный службовець што мусить робити? Сирота. Державный службовець мусить дивитися на другых. Які ото другі, як ся ведуть другі, так значить, кідь держслужбовці всі язичники, безбожники, та й він мусить быти такый.
Не находив він у собі силы духа не быти похожим на держслужбовців, язычників і безбожників, а наоборот, показати приклад держслужбовця высокої силы, славы і ранга, християнського, вірного і благословенного. Не найшов у собі силы, і тому й почав він додівати дочері, што, мол, давай, поклоняйся язычеськым богам, бо мене можуть, може, із роботы звольнити, ты знаєш. Но она об'яснила своєму батькові, она избрала путь у Царство Божіє, і возврат к язычеськым сліпотам, біднотам і заблужденіям то не для неї. Вірні діти Божі, якщо избрали путь в Царство Божіє, ніякі преграды їх остановити не можуть. Всьо равно батько, вероятно, по давленню тых условій, што він держслужбовець, хотів ся похвалити, што він тоже язычник, безбожник, як і другі, допустив, што його дочку мучили. Но так ся стало, што які інструменты не приміняли до Ірины, всьо не мало силы. Навіть желізна піла, коли пробували її різати, ламалася піла. Главноє, што видиме в житію, язычникы і безбожникы, за спинов котрых є сатана, їм не цікаво чоловіка, християнина убити, в тюрму кинути. Сатані то невыгодно. Якщо сатана допускає, што християнина били за віру Христову, тут є ісповідник за віру Христову і кандидат у Царство Божоє. А от якщо попробувати такого християнина ламати, тягати, угрожати, бити, создати теорію, што твоя релігія недобра, а ты й сам шпіон, да й віра твоя шпіонська, да й вы якісь агенты. І от слабенькі нараз пудяться і отстають, а сильні, в тому числі Ірина казала: до нас, християн, ваші клеветы ніякого відношення не мають. Ваші фантазії проти нас лиш усугубляють ваше положення і увеличують кару Божу, яка вас буде переслідувати неотвратимо. І наконець так ся стало, што й народ восстав проти тых правителів, і весь народ, і 3000 людей стало християнами. Прогнали того правителя, язычника. І ж треба было, што выбрали другого язычника правителя. І тот оказався хитрый. Вначалі перед выборами казав: «Я християнин канонічної законної церкви», лем го поклали мером, зразу почав приймати законы проти християн.
І знову почав переслідувати Ірину, мученицю благословенну, или, скажеме, велику мученицю, як називає її Церков Господня. Так сповнилося то, што ворон, якый приніс змія, символізовав гоненія сатаны проти Ірины, да й проти всіх благословенных християн. Як написано у апостола Павла, сатана, як лев рикающий, глядать, кого бы поглотити, на кого бы ся накинути. Но вірні діти Божі мають особливоє оружіє, за яке язычники знають, но у них ся рука не поднимає. А іменно крест Христов, то оружіє, меч проти диявола і ангелів його. Поможи нам, Боже, ніколи не ослабитися в своїй вірі, держася єдинства з канонічною церквою, мы й тут діти Божі, а в вічности і наслідники вєдно з великомученицею Іриною, по милости Божій, Царства Божого. Амінь.